Всім привіт! Хочу запропонувати вам сіянці бегонії декоративно-листової. Через кілька днів морози, тому хто ще не встиг порадувати себе красою, у мене є ось така от пропозиція. Дивіться, які красиві сіянці. Тут сіянці різних розмірів. Є по двадцять гривень, такі невеличкі, ось, наприклад. Є вже такі великі, красиві, і сорок, і п'ятдесят гривень. Тут на різний смак. Ось такі ось красунечки. Є і по тридцять, і по двадцять п'ять. Дивіться, якщо по двадцять і по двадцять п'ять гривень, то я складаю набори десять штучок. Менші сіянці двісті гривень набор, виходить десять штук плюс подарунок. Трішки більші двадцять п'ять гривень. Я складаю набор, фотографую, кидаю вам фото. Ви дивитесь, чи подобається вам, і потім вже ми з вами домовляємося. Є такі ось, бачите, вже красиві, великі. Різних кольорів. І темні є, і зелені, і світлі, на будь-який смак. Часто мене також питають, чим сіянці відрізняються від сортових бегоній. Нічим не відрізняються, відрізняються тільки тим, що у сіянців немає назви, тому що бегонії не передають сорт насінням. Навіть із одної, із насіння, зібрано з одної бегонії, сіянці виходять всі різні. Тому у них назви немає, це не сортові. Але вони також дуже красиві. І кому не важливо, не важлива назва, а хто хоче просто бачити красу на підвіконні, сіянці прекрасно підходять. Ось такі ось красуні. Пишіть, кого зацікавило така пропозиція. Я буду кидати вам фото. До зустрічі! Всім, усім мирного неба!